Всім привіт! Приїхала з Sinsay. Треба там на ножки кое-що подивитись і з посуду. Колись були на відкритті, то народу було як собак нарізаних. <laughs> Зараз так, на ноги треба такі якісь сандалі, хочу подивитись. І таку собі придумала під воду бутилку з пробкою. Пробка пробкова. <laughs> Хочу знайти. Тому, можливо, знайду. Так, де взуття? Взуття. Дивіться, дівчатка, які. Що це? Футболочки такі. А, ночна рубашка. <laughs> Я думала, це длинна футболочка. 400 гривень. Народу вже не так багато. Так, ось такі лапті. 500 гривень. Ось такі. 279. Так. Де ж мої? Те, що мені потрібно. Носочки. Носочки. 149 гривень. Упаковочка. Так, дівчатка, окуляри. Окуляри. 169 гривень. Вони всі, мабуть, по 169. 129 ось такі. Ну, тут такі сандалі 279, то я такі не хочу. Ось такі є. Гривень 300-400 гривень. Ось такі. Ось такі балеточки. 279.
Интересно, як воно часто
Так. Ось такі. Ось такі кросовки. 600 гривень. Ось такі легенькі. От в мене на кшалт таких. Вони коштують 500 гривень. Ось такі ось. Ну, типа мої, да? 500 гривень.
Це рожеві.
Ну, це рожеві, да, вони різні є. Це рожеві. Ну, це такі, як в мене приблизно. Ось такі красочі.
По ціні я не бачу. Ось такі кеди. Ось такі 419. Так, ну що, пішли подивимось там, де посуд. Да? Пішли, ось такі є шлюпани. 400 гривень. Так. Пішли подивимось, де посуд. Посуд там, в тому краю, Ярик. Зараз подивимось. Так, ось. Ну, це для сипучих. Ось я приблизно щось таке, але не таке.
Це банки.
Це банки. Ну, я ж кажу, приблизно, що я хочу, але не таке. Так, ну давайте подивимось. Ось така, наприклад, коштує скільки? 129 гривень. Бачите? Ну, не таке я хочу. Мені треба не таке. Так. Не бачиш, ні? Тут рушнички, кайобочки всякі різні. Ну, щось я поки не бачу те, що я хочу. Які мильнички гарні. Яка? Скільки вона? 119. Так, ось під сіль, під цукор. Нема, да? А де ж ти бачив? Ти ж казав, бачив.
Ну, то може на ті банки було.
Можна ті баночки подумати.
Он еще разбирается. Вот это что собрано.
150 гривень, 149.
Ось такі чашечки. Скільки, наприклад, ось така? 119 гривень. Ось вам набор, дивіться. Така тарілочка. Така тарілочка. 119. А, диви, набор.
О.
Така. 129. Під тарілочки ось така чашечка. Чашечка 99 гривень. Ну, не таке.
Та ні, ну це банка, це не бутилка.
Я не таке хотіла. Ну, не знайшла я те, що хотіла. Ось такі любителям кошеняток. Ну, вибрати можна. В принципі, вибрати можна, якщо щось необхідно. І тут ще пройдемо. Та поїхали, не буду витрачати час, бо немає коли. Подушка. <laughs> Ось така подушечка. Горшочки, дівчата. Кому необхідно горшочки? Скільки такі? Не бачу ціни. Ось такі горшочки. Ну і одяг для діточок. Це така <laughs> цікава. Дивіться, яка. Так, ну що, не знайшла те, що хотіла, тому такі дитячі. Все, поїхали. Пішли.
Ну, що нічого.
Ну, що хотіли, не знайшли.
Може, цыпленок берем?
Де? Ось такі. Ой, диви, які. 99 гривень. <laughs> До речі, не люблю такі неживі, не то пальто. А де ти кажеш, ще може бути?
Там, я не знаю, де.
Ну, вчора проїздили, були в.
Художники можуть бути.
А, точно.
Там на базарі може.
Ну,